Привіт, геймери! дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця. І за цей час ми побачили купу крутих релізів. Деякі ігри виправдали очікування, інші стали несподіваними хітами. У цьому відео я зібрав топ ігор двадцять п'ятого року, які вже вийшли та в які реально варто зіграти. Без трейлерів, без обіцянок на двадцять шостий рік, тільки перевірені релізи, у які можна зануритися вже сьогодні. Вмикай звук, став лайк і поїхали! Відкриває список Black Myth: Wukong, одна з найбільш очікуваних Souls-like ігор останніх років. І вона не підвела. Це гра, створена на основі китайської міфології, де ти граєш за мавпячого короля, озброєного посохом, магією та безліччю здібностей. Візуально гра просто неймовірна. Анімації, бої, ефекти, все виглядає на рівні кіно. І хоча гра досить складна, як і більшість у жанрі, вона затягує з перших хвилин. Особливо рекомендую тим, хто любить Sekiro або Elden Ring. Друга в нашому списку легендарна Stalker два Heart of Chernobyl. Після багатьох років очікування гра таки побачила світ у дві тисячі двадцять п'ятому. І це справжній подарунок для фанатів зони. Атмосфера на найвищому рівні, радіація, мутанти, аномалії, сталкери, дивні угрупування – усе, що ми любили, повернулось. Плюс розробники додали повну підтримку української мови, включаючи дубляж. Це реально круто. Гра має відкритий світ, багато сюжетних ліній і дуже гарну оптимізацію, як на Unreal Engine п'ять. Якщо ти фанат першої частини, обов'язково спробуй. Наступна Dragon's Dogma два. Це фентезі R P G від Capcom, яка несподівано стала хітом серед любителів відкритого світу. Гра поєднує класичну бойову систему з елементами тактики. Супутники, тобто пауни, реально допомагають у бою, а не просто бігають поруч. Світ живий, N P C мають свій розклад, реакції на твої дії, а події змінюються залежно від часу доби. І хоча гра не ідеальна, були претензії до мікротранзакції, геймплей настільки затягує, що ти про це швидко забуваєш. Якщо тобі подобається фентезі типу Skyrim, ну або Dark Souls, Dragon's Dogma два точно вартує уваги. А ось гра, яка більше схожа на психологічне кіно – Hellblade два.
Це продовження історії Сеуна, дівчини, яка бореться з психічними розладами у світі, де реальність і галюцинації постійно змішуються. Гра зроблена з акцентом на звук, візуал і емоції. Тут не буде класичного геймплею з купою екшену, це більше про досвід, але саме за це її і цінують. Плюс, бойова система стала більш динамічною, а катсцени виглядають як справжній фільм. Це гра не для кожного, але якщо хочеш щось глибше, ніж просто стрілянина, спробуй саме це. І останнє в нашому списку справжній феномен Palworld. Уяви собі суміш Pokemon, Fortnite, A R K і G T A. Ось це Palworld. Тут ти ловиш палів, істот із різними здібностями і можеш використовувати їх для всього, від бою до будівництва бази. Гра абсурдна, але весела. Ти можеш дати своєму милому палику автомат і відправити його у рейд. Онлайн режим, крафт, виживання, рейди – усе є. І хоча це Early Access, контенту тут вистачає на десятки годин. І ось такий вийшов мій особистий топ ігор дві тисячі двадцять п'ятого року, які вже вийшли і реально варті уваги. Можливо, ти вже щось із цього пройшов або маєш свої фаворити. Пиши обов'язково в коментарях, що потрапило у твій особистий топ. Попереду ще кілька місяців до кінця року, тож може щось і вистрелить, але ці проєкти вже показали себе наповну. Якщо сподобалось відео, підтримай лайком, підпишись на канал і включай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Скоро буде ще один випуск, зроблю підбірку найгірших ігор дві тисячі двадцять п'ятого, які краще оминути. І це я вам серйозно. А поки грай у якісне, бережи нерви й до зустрічі в наступному відео. Бувай!